І троянди, і гербери на День міста у Борисполі виставляли квіткові композиції. На столах і тваринки, і жіночі аксесуари. Усе з квітів. Експозиції представлені від шкіл, дитячих садочків та просто бажаючих. Матеріали від екзотичних квітів до чорнобривців. Марія Голопатюк, вихователька дитячого садочку «Колосочок». Свою композицію готували усім колективом, а от квіти приносили батьки, каже пані Марія.
Ну, півдня, напевно. Півдня, так, так, у сон час. В сон час, потім після сна, сна ще діти проснулися, нам допомогли, і буквально до п'яти годин ми це все приготували.
Не лише квіткові, а й гарбузові композиції представила восьма школа. Виготовляли і батьки, і учні. Тож і тему для робіт обрали сімейну, каже заступник директора Олена Коломієць.
Сім'я – це осередок нашої держави. Без сім'ї немає ні початку, ні закінчення. І так як кожна людина прагне жити в прекрасній сім'ї, і вони явилися Одар, Панас і Одарочка символом цієї сім'ї.
Леся Карпенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».